Дуже часто під відосами в коментарях бачу ось такі коментарі, ну типу такого: любий роутер працює від п'яти вольт, задолбали своїми ученнями. Є порядні люди, які пишуть, що майже всі роутери працюють від звичайного повербанка на п'ять вольт, якщо роутер не є з підтримкою ю ес бі зовнішніх дисків. дев'яносто вісім відсотків роутерів без ю ес бі працюють при вхідній напрузі від п'яти до п'ятнадцяти вольт, і якщо є ю ес бі, то більш за все прийдеться десь там бачив шість з половиною і вище. Ставимо обов'язково вподобайки за такі коментарі. А також ставимо вподобайки за такі коментарі. У мене T P-Link п'ять пі Gigabit працює від п'яти вольт, а Kineetic Giga три з двома портами ю ес бі ну ніяк не працює. T P-Link ей сі сім від дев'яти з половиною вольт вирубається. Тож, шановні коментатори, до мене у вас буде маленька пропозиція. Пишете марку свого роутера в коментарях, пишете, від якої напруги він точно у вас працює і від якої не працює. Це дасть змогу зробити невеличку базу, хоча б в коментарях, і людина, яка зайде, почитає ці коментарі, вона буде знати, чи працює в неї роутер від п'яти вольт, чи потрібно трішки більше. І от сьогодні в мене два роутери. Це старенький роутер, це T P-Link якийсь там дабл ю ар сімсот сорок один ен ді. Цей роутер роздавав Київстар, коли підключав до себе як до провайдера. Він вже старенький, два і чотири гігагерца Wi-Fi, сто мегабітні порти і все. Зарядний пристрій від нього дев'ять вольт нуль три ампера, а на ньому написано, що він споживає, е, питання дев'ять вольт нуль шість амперів. А ось це вже Zyxel Kineetic Giga, це більш сучасний роутер, тут гігабітні порти, є п'ятигерцовий Wi-Fi, є два і чотири гігагерцовий Wi-Fi. На самому роутері написано, що написано, дванадцять вольт два з половиною ампера, блок живлення теж дванадцять вольт два з половиною ампера, і він сьогодні цілий день працював на блокі живлення від цього пристрою, на якому було написано дев'ять вольт нуль три ампера. Сьогодні у нас в гостях буде старенький павербанк, п'ять вольт два ампера, ю ес бі-шний тестер. Не купуйте такі ю ес бі-шні тестери, це вже застаріла моделька. Також буде шнурочок ю ес бі-шний, ось такий, який я розідрав і отримую з нього п'ять вольт. ем те тридцять шість нуль вісім – це плата ді сі Step Up Converter, це підвищувач напруги. Маленький вольтметрик, який підключений на вихід до цього підвищувача напруги. І може ще сьогодні подивимося, як працює ел ем двадцять п'ять, ну, ейч ві чотириста одинадцять на ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість, це знижувач напруги. На каналі Галик Production я бачив такі відоси, чи буде працювати роутер дев'ять вольт від п'яти вольт, чи згорить роутер дев'ять вольт від дванадцяти вольт і сонячна панель із AliExpress сто ват. Ну, сьогодні трішки заглибимось в цю тему, в роутери і трішки розширимо діапазон напруги.
Ем Т тридцять шість нуль вісім кидаєте в Google, бачите, що ціни досить таки різні, це все одна й та сама платка, але ціна може бути сто п'ятдесят п'ять гривень, а може бути п'ятдесят гривень. Знаходимо цю платочку на промі п'ятдесят гривень. Ця платка може з напруги два до, від двох до двадцяти чотирьох зробити нам напругу від п'яти до двадцяти восьми вольт, вхідний струм два ампери. Ось така платка може знадобитись вам для того, щоб взяти, наприклад, шпон-термінал, медіаконвертер, який не буде працювати на занижених напругах, підключити до неї і отримати ту напругу, яка вам потрібна буде. Знижувач напруги на ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість теж не дивуйтесь цінам, є ціни двісті шість гривень, а є такі самі ціни на ту саму платку вісімдесят шість гривень. На пром'є вісімдесят шість гривень ця штучка може з вхідної напруги чотири сорок зробити вихідну напругу один від одного і трьох вольта до тридцяти семи вольт. Максимальний вихідний струм три ампера. Рекомендується при тривалій роботі два ампера. На AliExpress, звісно, ціни трішки будуть дешевші. п'ять штук ем те тридцять шість нуль вісім ви знайдете аж за три долара, а п'ять штук ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість ви знайдете за чотири і двадцять два. Але ж ви повинні зрозуміти, що є версії, наприклад, з підлаштуванням, тобто з змінним опором, і ви можете виставляти ту напругу, яку вам потрібна. Є версія, для якої потрібно буде ще допаяти змінний опір, а є версія навіть ось така, як в якій зразу вмонтовано вольтметр. сімсот сорок перший T P-Link вже відкрито, біля входу живлення ви побачите кілька конденсаторів, дросель і ось таку маленьку мікросхему. Якщо вам вдасться розгледіти, що там написано, то тут буде написано ем пе чотирнадцять вісімдесят два. Кидаєте в Google цю мікросхему, ну і можете отримати інформацію про те, що вона може. З опису до цієї мікросхеми я бачу, що вона може видавати два ампера струм і дуже широкий вхідний, вхідна напруга від чотири сімдесят п'ять вольта до вісімнадцяти вольт. Тобто цей роутер можна живити напругою від чотири сімдесят п'ять до вісімнадцяти, і він буде працювати. А от з Zyxel Kineetic Giga ситуація трішки гірша, бо розібрати, що написано на цих мікросхемах і на звороті є мікросхеми, я не можу, схем ніяких немає на ці роутери, тому прийдеться тільки підключати напругу і дивитись взагалі, чи буде він працювати на, і на яких напругах він буде працювати. Підвищувач напруги ем те тридцять шість нуль вісім. Перед тим, як ви будете його кудись підключати, обов'язково спочатку виставте напругу, яка вам потрібна. Я виставляю зараз дев'ять вольт. Якщо у вас такого вольтметрика немає, це як додаткова штука, то скористайтесь мультиметром. Якщо нема мультиметра, кілька посилань внизу на мультиметри ви знайдете. Більш-менш нормальний мультиметр коштує біля двадцяти п'яти доларів в Китаї, через три тижні він до вас доїде.
Зараз на роутер я подаю дев'ять вольт. На виході з павербанку я бачу, що напруга там майже п'ять вольт, а струм нуль п'ять від нуль п'ять до нуль сім. Тобто споживання десь приблизно від двох з половиною до трьох з половиною ватт. Знижуємо напругу вісім, сім, шість з половиною, п'ять сорок один, п'ять і один, чотири вісімдесят шість. Роутер працює навіть при напрузі чотири вісімдесят шість. п'ять вольт, нуль п'ять ампера, два з половиною ватта споживання. Ідемо в іншу сторону. дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і, мабуть, на сімнадцять і двох я зупиняюсь. Дивимось на споживання п'ять вольт, нуль шість ампера, тобто три ватта споживання. Як ви бачите, старенькі роутери чудово працюють від напруги п'ять вольт, навіть менше, до напруги сімнадцять вольт. дванадцять вольт я виставив перед тим, як підключити. Я бачу, що на ю ес бі тестера п'ять вольт, але струм досягає майже одного ампера, тобто п'ять ватт споживання. Знижуємо напругу. Знижуємо потихеньку напругу. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім і десь зараз у нас повинно бути шість з половиною працює, шість працює, п'ять вольт. Ну, як ви бачите, роутер працює, причому він споживає ті самі десь чотири-п'ять ватт. Підвищуємо напругу. тринадцять, чотирнадцять і чотири. І от більше п'ятнадцяти я не буду підвищувати напругу, тому що ну не дуже хочеться спалити цей роутер. п'ятнадцять і один вольта, і ви бачите, що тестер як і показував приблизно біля п'яти ватт споживання, так і він показує біля п'яти ватт споживання. Тож працює Zyxel від п'яти вольт до п'ятнадцяти вольт. Якщо ви в цей роутер нічого не будете підключати в ю ес бі, то є варіант, що він буде працювати вам від п'яти до п'ятнадцяти вольт спокійно. Але якщо хоч щось буде підключено в ю ес бі порт, то є варіант, що п'ять вольт не вистачить.
До цього роутера у мене завжди підключена ось така коробочка. Це шлюз для екосистеми Tuya розумного дому. Шлюз працює в стандарті Zigbee і працює з пристроями, які працюють в стандарті Zigbee. Якщо подивитись на тестер, то зараз десь струм споживання один і два — один і чотири ампера, тобто реально шість-сім ампер він споживає, якщо підключена ця коробочка. Підключивши ес ес ді-шку до Keenetic, я зрозумів, що ні, такий варіант вже не працює, тому що струм споживання у нас виріс більше двох ампер, досяг до двох ампер, і Keenetic почав перезавантажуватись. Я знову опустив напругу до п'яти вольт, Kineetic Giga три чудово працює при п'яти вольтах під навантаженням, тобто і комп'ютер підключений, і Wi-Fi працює, і навіть ю ес бі-шний порт підключений ось такий шлюз, і він теж працює. Тобто Kineetic Giga три чудово працює при п'яти вольтах. В описі під відео ви знайдете посилання на підвищувач напруги. Якщо написано Step Up Converter, то це підвищувач напруги. Також буде посилання на Step Down, це знижувач напруги. Ну, може, у вас акумулятор буде якийсь там двадцять чотири вольта, і ви захочете з нього отримати напругу менше. Ось, будь ласка, чудове рішення. Ну, або ось це. Також під відео ще знайдете посилання на ось такі кабелі. Але якщо у вас маленький, слабенький, старенький роутер, то більш за все вони будуть працювати. Якщо у вас роутер більш потужний, то я думаю, що такий варіант точно не влаштує ваш роутер абсолютно. Ну і ви повинні розуміти, що на старенькому роутері навіть п'ять вольт одного ампера повербанка буде достатньо п'ять ват, а от для більш нових п'ять вольт два ампера десять ватні не менше. А ось про цей U P S сказали, що він простенький, дешевенький, але реально працює і відгуки про нього дуже-дуже непогані. Дуже скоро до мене прийде ось така коробочка, подивимось, що вона може. дванадцять вольт один ампер вона точно може, тобто для мого Kinetic Giga її вистачить з головою. А ось на цьому джерелі безперебійного живлення ви можете підлаштувати вихідну напругу від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт з кроком нуль цілих одна десята вольта, і на дванадцяти вольтах він віддає п'ять ампер, на дев'ятнадцяти біля трьох з половиною. Шановне панство, щиро вдячний вам за перегляди, за підписки на канал, за вподобайки і особливо за ваші коментарі. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.